Az egész világ sportközvéleményének figyelme London felé fordul ezen a szürke novemberi délutánon. A jobb szélső helyére húzódik. Cibor most befelével laposan puskás elhúzza rájt right mellett a labdát balra, lőn A 10 század a 10 legszebb gólya. На початку 1950-х років футбол ще був інакшим. Беззаперечними зірками епохи були угорці, а найяскравішою зіркою золотої команди був Пушкаш Ласло. Нападники угорців, Пушкаш, Кочеш, Гідек Куді, не знищували супротивника натиском парового катка, а полонили серця вболівальників витонченими легкими рішеннями. Мадьор Орсагу на фоці аккорібан тобто пуста ятикна. В Угорщині футбол тоді був чимось більшим, ніж просто грою. Він був вірою та надією, доказом того, що навіть одна людина, єдиний геніальний фінт можуть змінити світ. Або інакше, коли відбирають твоє минуле та викручують з рук майбутнє, ще все присутнє іскристе сьогодення. Кругле диво, м'яч. Сікразаша абимбеючода алабда. Де не сала Дюк Алере. Легенда жмадьорчопат ледюсятеленнек тинт легендарна угорська команда здавалася непереможною, коли 4 липня 1954 року у Берні сталося те, чого ніхто не очікував. Пушкашовці програли фінал чемпіонату світу. Новим чемпіоном світу стала Німеччина, яка, можливо, завдяки перемозі знову знайшла себе. в Угорщині гіркота та розчарування сягнули такого розмаху, що тисячі людей вийшли на вулиці. Через два роки улюбленець угорців, майстер дотепних жартів, той, хто пробивав бездоганні удари, і правою, і лівою, пушка ж, залишив країну. Десятки років було заборонено називати його ім'я, а угорський футбол так і не зміг впоратися з цією втратою. Шоша невер такі авесташегітмітертин. Що ж трапилося? Чому ця поразка була чимось більшим, ніж звичайна невдала спортивна подія? І що спонукала Пушкаша залишити батьківщину у 1956 році? І чому зірка угорського футболу зрікся тих своїх вболівальників, які рідною мовою підтримували кожен його неповторний фінт? Кажуть, комуністи із чотирьох основних математичних дій знають лише дві віднімання та ділення. Однак не вміють додавати та множити. Дійсно, правда. А провідники комуністів ніколи не розвивали захоплені ними країни. Спочатку вони відбирали майно інших, а потім це визнане колективним майно починали роздавати і в першу чергу між собою. Як влучно сказав один угорський письменник, комуністи завжди хочуть тобі твого добра всього, а Другу світову війну, як і першу велику війну, Угорщина завершила на боці переможених. Рішення про те, що наша країна має належати до радянської сфери інтересів, винесли Черчилль і Сталіник. Вони розділили старий континент між собою ще в жовтні 44-го року у Москві. Континент. Амадьоросаготмексалу Німетходерит німецькі військові сили, які окупували Угорщину та угорських стрільців, котрі підтримували їх, радянські війська перемогли взимку 44-45 років. Після завершення кривавих боїв радянська армія не залишила країни і згідно раніше досягнутих домовленостей включила до радянської сфери інтересів. Відповідно цього безжалісно і завзято нав'язувала угорцям комуністичну систему. величезна більшість угорських виборців не хотіла комунізму, якого вона вже зазнала після Першої світової війни. Після безодні людських страждань, пережитих під час Другої світової, люди мріяли про незалежну та вільну державу. Азеленала ж Супротив виявився марним. Так як не мало значення, і те, що на вільних виборах угорські комуністи, котрих підтримував радянський режим, отримали ніщівну поразку. A szovjet tanácsadókkal. Однак підкріплених радянськими радниками та чужою амією komunistів зовсім не цікавили якісь там вільні вибори. Magyarország válasz. A társadalom hagyományos civil szervezeteit szétverték. Традиційні громадські організації суспільства були розбиті, заборонили партії, політична поліція, сумнозвісна державна безпека, отримала повноправну владу та виконувала накази із нечуваною жорстокістю. Страх, мовчання, дух недовіри швидко і надійно охопили сім'ї. Йоршан і ж бістошана чоладок божбесівані. Озезеркілансазютванашівекела їра на початку 50-х років в Україні вже панував нестерпний терор. Месії робітничої влади, подібно інквізиторам, середньовіччя гнівно переслідували все, що загрожувало їхньому пануванню були відкриті справи на кожного третього угорського громадянина. Стратили більше 400 антикомуністів, борців за свободу. Близько 30 тисяч політичних в'язнів було посаджено у тюрми. Відкрили табори інтернування та робочі табори. того часу ходив анекдот. У комунізмі існує лише три типи людей хто сидів, хто сидить і хто буде сидіти. За своєю природою система радянського типу не терпіла ніякої свободи. Партія одна, вождь один, ідеологія одна. Не A helyes útjára lép. Nem уття semmi. Vagy ha mégis. Не залишалося нічого, окрім хіба що футболу поле останнє місце, де угорці у своє задоволення могли кричати. Тому такою нестерпною була поразка, отримана на чемпіонаті світу. У гіркі руки ніби розчинилася, і ця остання розрада. однак, 5 березня 1953 року, за рік до чемпіонату світу спалахнула зірка надії. ненависного генералісімуса, найбільшої людини Сталіна не стало. Почувши звістку про його смерть, зітхнули мільйони людей за залізною завісою. Через кілька місяців влітку 53-го року, робітники Берліну вийшли на вулиці, щоб повернути свободу. А диктатура однак, вожді пролетарської диктатури не роздумували довго і брутально розгромили повстання. Кажуть, комуністи такі, як колишні французькі королі бурбони, не вчаться нічому і нічого не забувають. Танульна і ще мичем ферейте незер кільцентвент уяфолонтвор. 1955 рік став новим поворотним моментом. Австрія повернула свою незалежність і радянські війська вперше залишили окуповану ними країну. Очікування сягнуло величезного розміру. Угорці з надією проводжали поглядом на скінчені ряди російських танків, які, пересікаючи усю країну, поверталися додому. Справа за нами. Можемо стати вільними знову, адже казали, що радянська армія була в Угорщині лише для тилового забезпечення тієї австрійської. Але дарма що Австрія стала незалежною. У переддень виведення військ Угорщина мала приєднатися до Варшавського договору, а це означало, що радянські війська відтепер залишалися в Угорщині у відповідності до цього договору. А розчарування, подавлений гнів сягнули невимовних розмірів. Не допомогло навіть те, що у лютому 56-го року Микита Сергійович Хрущов, перший секретар комуністичної партії, у своїй таємній промові викрив жахливі вчинки колишнього вождя, шанованого напівбога Сталіна. Коли влітку 56-го року тисячі поляків у познані вийшли на вулиці. Уже ні в кого не залишалося сумнівів. Система почала тріщати. В Угорщині напруга з'явилася спочатку у суперечках всередині комуністичної партії. Доповідні секретних служб про настрої не обіцяли нічого доброго. Всередині жовтня 56-го року у Сегіді, великому південно-східному місті країни, студенти створили самостійну організацію, до якої приєднувалися поспіль студенти інших університетів. Халгатуїш. 23 жовтня 1956 року молодь організувала мирну демонстрацію у Будапешті щоб висловити свою симпатію полякам, хоч киfezzék rokon a lengyelekkel. A tanácstalan kommunisták a tűzzel játszottak. Безпорадні комуністи ніби гралися з вогнем. Спочатку заборонили, потім дозволили демонстрацію. Їхня неупевненість розірвала пута страху у натовпі, який виринув на вулиці. Люди знайшли один одного. Надвечір весь Будапешт вже був на вулиці. Атин та чопортя. група демонстрантів автогеном розрізала на шматки восьмиметровий символ комуністичного гноблення статую Сталіна, від якої залишилися тільки чоботи, і тоді влада винесла рішення стріляти. А комунішторендоршейґелюс Дебреценбен Комуністична поліція спочатку у Дебрицені, а потім біля будівлі угорського радіо у Будапешті відкрила вогонь по неозброєному натовпу. Демонстрація перетворилася на повстання, повстання на революцію, а революція переросла у визвольну боротьбу. Більшість тих борців, хто протистояв комуністичній владі та радянським танкам, були молодими робітниками, студентами або учнями робітничих професій. Проти влади повстали ті, на кого здавалося, опиралася диктатура. Молодих борців за свободу угорці називали пештськими хлопцями, які у 1956 році вибороли ледь кількаденних подихів свободи. Ставкою була саме свобода вільного існування, мислення, відчуття, дихання. Багато з них ледь втримували в руках гвинтівки. Із підлітковою упертістю вони повстали за свободу, за життя без страху та тривоги. Й філелем і соромгашне квіти. Там молоті, яку навчали невблаганній боротьбі з капіталістами, використовуючи ці набуті знання, спричинили болісні втрати окупантам. До хлопчиків приєднувалися з усіх прошарків суспільства: робітничі старшого віку, колишні фронтовики. Службовці, студенти університетів, шибеники нічного життя. Загальна кількість борців за свободу не перевищувала кілька тисяч, але за винятком кількох груп, тісно прикриваючих комуністичну владу, за ними стояло все угорське суспільство. Кивів, миґетюкальт аз Егісмадьорташадалом революціонери об'єдналися не навколо однієї чітко окресленої ідеології. Спільними гаслами були національна незалежність, виведення радянських військ, розпуск комуністичної міліції, вільні вибори, свобода совісті та вірусповідання. Алелькішмереті, ішвалаші собачволтакопештішрацовпешткі хлопці перехилили шальки терезів у бік перемоги революції. 28 жовтня 1956 року поразка радянських військ та прихильна до революції поведінка угорської армії змусили до відступу радянське і комуністичне політичне керівництво. Оголосили перемир'я, потім визнали правомірність революційних вимог. Події, які відбулися, були визнані національно-демократичним рухом. А тертин такет немзаті демократикуш мозкалом на ірвані. А матерокудірастик шикарю угорцям здавалося, що все вдалося. Свобода, незалежність вже були на відстані простягнутої руки. Заява радянського уряду від 30 жовтня ще підтримували революційні сподівання, але не пройшло і 24 годин, як у Кремлі прийняли рішення про нову воєнну інтервенцію. Вихід Угорщини із соціалістичного табору для радянського союзу означав би смертельну втрату престижу. Комуністи побоювалися ланцюгової реакції, тому направили до Угорщини нові сили. В той же час привселюдно говорили про виведення червоної армії. Ківона шаробесельтек. А з Америка єдяш виталамок. Сполучені Штати Америки та Західна демократія запевнювали угорську революцію у своєму прихильному ставленні. Однак військова допомога ні звідки не надійшла. Першські хлопці мали розраховувати лише на себе за участі 60 тисяч червоноармійців, близько 2500 танків та бронемашин при підтримці важкої артилерії та авіації 4 листопада 1956 року розпочалася величезна воєнна операція на придушення угорської революції. військова сила такого розміру могла б захопити пів Європи. Нападники прорахували все до останнього. Більшість угорських військових частин по країні навіть і не спробували протистояти цій величезній військовій противазі. Про планомірний супротив і мови не могло бути, адже обманом під приводом переговорів щодо плану виведення військ заарештували міністра оборони, одночасно створивши прорадянський тимчасовий угорський уряд на чолі з Яношем Кадаром. Ситуація була безнадійною. Утворена із революціонерів національна охорона та декілька частин угорської армії все ж вступили у бій. Бої відбувалися переважно у Будапешті та в деяких вугільних та промислових регіонах країни. Однак нищівна радянська військова перевага швидко проявилася всюди. Під кінець листопада припинилося вже і протистояння тих борців за свободу, які ховалися у горах. Більшість із них полегли, потрапили у полон або припинили боротьбу. Vagy feladták a küzdelmet. A forradalom leverését követő megtorlás és terror. Переслідування і терор, які наступили після придушення революції, були безпрецедентними в історії Угорщини. До кінця 61-го року близько 22 тисяч людей засудили на коротший чи довший термін тюремного ув'язнення, стратили 228 борців за свободу. 13 тисяч людей інтернували без судового вироку, а 860 осіб вивезли до радянського союзу. Наперед, виготовленими сценаріями судових справ страчених героїв виставляли звичайними зло. Діями та вбивцями їхні тіла закопували у могили без надгробних знаків. Угорщину покинуло близько 200 тисяч у більшості молодих людей. Пушкашференс Пушкаш Ференц був лише одним із тих, хто після звістки про придушення революції залишилися у відні. Він більше не міг повертатися на батьківщину. Його життя продовжувалося у вільних країнах. Футбольним вболівальникам всього світу добре відомі його успіхи, але набагато менше з них знали про те, наскільки замучила його ностальгія. Одного разу він навіть заплатив глядачам боксерського поєдинку у Мадриді, де виступав його друг, боксер Пап Ласло, двократний чемпіон Європи, трикратний чемпіон світу. Щоб угорський боксер на чужині не залишився без вболівальників. закінчення репресій. Сей та початок від Ліги датують 1963 роком, коли після масової амністії тисячі громадян поверталися додому. Однак в епоху, пов'язану з іменем генерального секретаря Угорської соціалістичної робітничої партії Януша Кадара, було заборонено говорити про революцію. Офіційна історіографія говорила про фашистських покидьків, пізніше писала про трагічні події та виставляла реакційною контрреволюцією найбільшу в світовій історії визвольну боротьбу проти комуністичної диктатури. Щойно звільнені в'язні, і навіть їхні діти на довгі роки залишалися таврованими. Хосуєвекре як зативаток. Пештські хлопці, котрі не були страчені по поверненню із місць позбавлення волі, не могли продовжувати навчання. Колишні борці за свободу мали миритися із постійним стеженням міліції та переслідуваннями. І чому називали угорські відносини гуляш комунізмом, а угорщину найвеселішим бараком комунізму? А комуніш Шошем Комуністи ніколи не змогли забути крижаний страх з жовтня 56-го року. В угорському суспільстві панувала взаємна боязнь. Комуністи боялися людей, а люди комуністів. аземберек педик, а комуніш а задяше домовленість не була складною. Ви не вмішуєтеся у політику та мовчить, а ми не втручаємося у ваше приватне життя, гарантуємо безпечні умови існування, хоча разом з цим всю країну загонимо у боргі. Так і з'явилися трабанти, жигулі, дачі на балатоні, у дачних садах бограчі, а в бограчах гуляш. А В той же час радянська армія чисельністю більше 60 тисяч солдатів дислокувалася в Угорщині. Це було найголовнішим оплотом комуністів. Чужа армія, котра охороняла їхній сон. Після в'ялої безнадії 70-х років щось змінилося. у 1978 році польський священнослужитель Карл Войтила став першим єпископом Риму та цілого світу. Китиве Кейшеб Рональд Рейган választották az Amerikai Egyesült Államok. Через два роки сороковим президентом Сполучених Штатів був обраний Рональд Рейган. Доки Йоанн Павло II говорив про силу любові, життя без боязні, доти президент Рейган сказав те, про що за залізною завісою знали всі радянська імперія до мозку кісток зла, бо зневажає людину її прагнення вільно вирішувати свою долю. У 80-му році своїм рухом за солідарність поляки знову показали, що належать до особливих європейських народів. Цього разу Москва вагалася, не наважувалася на військову інтервенцію і застосувала введення надзвичайного стану для світу, який змінився. Це стало олією у вогонь. так само, і те, що у 85-му році у крісло генерального секретаря комуністичної партії сів Михайло Сергійович Горбачов. Горбачов мікхіт та комуніштаренце. Горбачов ще вірив у можливість реформування комуністичної системи. За його наївність довічну вдячність відчувають усі радянські народи. Гласність, перестройка, спроби реформувати комунізм розхитали і так уже слабку систему. Комуністична А система зруйнувалася. Радянський Союз розпався, його народи взяли у свої руки формування власної долі. Першу цеглу із берлінської стіни, яка стала символом епохи, вибили саме угорці. Коли у серпні 90-го року опозиція, яка згуртовувалася, організувала пікнік на австрійсько-угорському кордоні поблизу міста Шопрон і символічно тимчасово відкрила кордон. Скориставшись моментом, сотня східно-німецьких громадян перебігли в Австрію, яка для них означала свободу. Нове покоління угорських комуністів цього разу розуміло слово епохи. З 30 вересня 80-го року, надавши дозвіл на вільний виїзд десяткам тисяч східно-німецьких громадян у Австрію, насправді вони підірвали радянську імперію. Валуябан, феробан, то така сов'ят Берлінська стіна впала 9 листопада 89 року. Разом з її знищенням, колишня домовленість між Сталіним і Черчилем про перерозподіл континенту перетворилася у ніщо. А коли угорський комуніст Сюрош Матяш саме 23 жовтня 89 року був змушений виголосити утворення третьої угорської республіки, то насправді здобули перемогу герої революції та визвольної боротьби 1956 року. Перемогли вони, хоча багато з них так і не дожили до свободи. Їхні імена сьогодні ми вже можемо називати на стіні будинку терору у Будапешті. Є портрети усіх 228 страчених героїв. Щодня перед ними проходять сотня людей, багато з них зупиняються, а дехто рукою погладить один чи інший з них. Іж пушкаш, а Пушкаш Пушкаша Ференса немає серед мучеників. Він жив повним життям, здобув стільки слави для своєї батьківщини, скільки вистачило би і на три країни. Природньо, що він повернувся додому у 91-му році. Через один рік після перших вільних виборів він не завжди повернувся до нас, до своїх. І читат Будапештан він прогулювався Будапештом. Люди зупиняли його, потискали йому руку. Він народився під щасливою зіркою, без сумніву, як і ми, котрі пережили комунізм або знаємо про нього із розповідей. Щелішбиту думкула сьогодні угорці живуть у демократичній, вільній і незалежній країні, і тепер нам потрібно прислухатися до лише однієї поради незабутньої зірки футболу Пушка Шаференса, яку він як капітан команди і тренер перед кожним матчем давав своїм підопічним. Граймо спокійно.